Щоб стояв у кожній хаті. І ні, це мені не згадалася реклама алкогольних напоїв з минулого. Якщо ви пам'ятаєте таку, то ставте лайк цьому відео. Сьогодні ми поговоримо про ерекцію, про еректильну дисфункцію, як так жити, щоб відтягнути настання цього порушення, бо так чи інакше з віком все одно ерекція слабшає. І що робити, якщо воно вже присутнє в житті чоловіка? І, в принципі, поговоримо про причини настання цієї дисфункції. І спершу, ніж перейти до причин, з'ясуємо, а що ж таке еректильна дисфункція, або, ще іншими словами, імпотенція, що означає слабкість або статеве безсилля. І це таке порушення статевої функції чоловіка, коли він неспроможний досягнути ерекції і втримати її, щоб провести задовільний статевий акт. Важливо, що воно має тривати довше одного місяця. Тобто, якщо у вас стався такий разовий епізод, то це ще зовсім не означає, що у вас присутня якась проблема. А от тепер і перейдемо до причин. Я тут собі їх так поділила на дві великі групи, на фізіологічні і психологічні. Бо насправді більшість, велика кількість саме причин еректильної дисфункції, вони криються в психології. Але, щоб перейти до них, треба спочатку виключити фізіологічні причини. А що це може бути? Ну, банально, спосіб життя чоловіка, да, на що ми часто не зважаємо, а це все дуже впливає на наш з вами організм. І, звісно ж, якщо чоловік багато курить, багато п'є, хочеться сказати, багато матюкається, якщо у нього порушений режим, харчування у нього не налагоджене, ба більше, він веде якийсь сидячий спосіб життя, так, наприклад, прийшов на роботу, сів і сидить до вечора, а ще гірше, коли робота вдома, коли встав з ліжка і зразу сів, то, звичайно, це все буде впливати, бо тут відбувається застій в органах тазу, і це все негативно впливає і на ерекцію в тому числі. А сюди ж і, звісно, я вже не кажу про наркотичні засоби або про зайву вагу, ожиріння. Це дуже все пов'язано, дуже все впливає. І інколи ми відмовляємося бачити оцей зв'язок, та, а зразу шукаємо панацею в лікарських засобах. Бо, звичайно, легше накупити пігулок, попити пігулки, і все воно оп, вже і стоїть, і все добре. Але, тим не менш, проблема сама нікуди не дівається. І з віком вона буде тільки тільки погіршуватися. Також на ерекцію, звичайно, можуть впливати травми, особливо якщо це травми пеніса, травми спини, травми таза. Це все може давати такі результати негативні. Вживання ліків, особливо якщо у людини є певна хронічна хвороба, ну, сюди можуть відноситися і проблеми з судинами, так, це що, і атеросклероз, і високий холестерин, і високий кров'яний тиск. І це можуть бути і нервові розлади, і гормональні проблеми, ну, що, проблеми щитоподібної залози, низький рівень тестостерону. Сюди ще можемо віднести цукровий діабет. Тобто, ось, по-перше, що сама оця хвороба буде впливати на статеву функцію чоловіка, а по-друге, що ліки, які людина вживатиме від цієї хвороби, вони теж можуть давати побічні ефекти у вигляді зниження ерекції або відсутності її взагалі, ну і, в принципі, так впливати на лібідо в цілому. Тому тут вже такий момент треба вже зважати так, як на ваги, а що важливіше. Бо ну, інколи буває так, що неможливо досягнути через присутність певної хвороби, неможливо досягнути буде 100% ерекції. І тут вже треба підбирати таку терапію, так, щоб якомога покращити, так, і рівень статевої функції. Але це все ж обговорюється з вашими лікарями, які вас ведуть, і підбираються вже потрібні вам ліки. Але на це не можна зважати. Тобто, якщо ви щось почали приймати і раптом у вас, да, у чоловіка погіршилася ерекція, то хоча б залізьте в побічні ефекти від цих ліків і прочитайте, а що там має бути, як воно на вас має впливати. Так, далі, це сказала. Щоб перейти вже до психологічних, власне, причин, спершу треба з'ясувати, а як, в принципі, відбувається ерекція. І от пеніс, він складається з печеристих тіл, в які поступає кров, і за рахунок того, що м'язи спазмуються, кров там затримується, і таким чином відбувається ерекція. І ось це такий самий важливий момент, що для того, щоб ерекція виникла, чоловік має бути розслабленим. Да? Парасимпатична система має працювати. А що відбувається зазвичай дуже часто у людей, у яких є вже порушення ерекції, а вони переживають. Звичайно, що чоловік переживає, він нервує, він намагається контролювати цей процес.
А це ніяк не стосується розслаблення. І тут ми потрапляємо в це замкнене коло. Да? Мені треба ерекцію, але щоб досягнути ерекції, мені треба розслабитись, але щоб розслабитись, з іншого боку, мені треба ерекцію. Да? Бо, типу, коли ерекція виникне, чоловік розслабиться. Ні, так не працює. Треба спочатку працювати над оцим психологічним станом спокою, розслаблення, впевненості, заспокоєння. Так, і якщо ми вже детальніше поговоримо про психологічні моменти, то, ну, звичайно, стрес, стосунки, перевтома, робота, тобто ваш спосіб життя. І хоча стосунки так відіграють величезну роль, бо часто можуть бути непроговорені моменти в стосунках з партнеркою, дуже багато накопиченої тривожності, яка не проговорюється. Це ж ми знову повертаємося до комунікації, але комунікації не просто, що я б хотів, щоб ти варила борщ по четвергах, або, не знаю, такі, да, от, вимоги, претензії. А це більше про закриття сексуальних потреб, про те, що б вам подобалось, що б вам хотілося в сексуальній сфері. Про це партнери дуже нехотя говорять, бо, знову-таки, багато у нас цього, навколо нас цього сорому, страху, що щось скажеш, не так сприйметься, і врешті-решт стосунки розваляться. Да? І за цим всім глобально стоїть страх покинутості, невпевненості, ну, безпеки, ну, це вже можна докопуватися, да, у кожного там своє може бути. Так от, стосунки, на що тут конкретно треба звернути увагу, що, наприклад, людина може сказати, да, партнерка може сказати, ну, таку ремарку якусь кинути чоловікові, коли в нього, наприклад, погіршилася ерекція під час статевого акту, або сказати там щось, та щось воно якось в тебе, ти що, не можеш? А що ти так, а що ми тільки почали, а в тебе вже якийсь млявий, ти що, не чоловік? Ну, тобто, отакими якимись моментами. І жінка може про це навіть забути. Вона може сказати щось таке, що, в принципі, і зачепитися за це нібито з її точки зору ніяк. А чоловік може це сприйняти як проблему, як тригер, перенервувати через це, зачепитися за оце. І що тоді відбувається?
Що це якесь слово, так, або якийсь такий інцидент, який може статися, він може закріпитися у психіці чоловіка, такий є невротичний механізм фіксації, так, ось якогось переживання. І наступний раз, коли вже чоловік буде думати, ну, тепер точно вийде, ні, зі мною такого більше не станеться, я що не чоловік, що це взагалі таке, а воно так клац і стається знов. І отак, розумієте, цей такий ком, він так накочується, накопичується, накопичується, і воно ще більше, ще більше фіксується і закріплюється в психіці, і вже це потім стає проблемою. Сюди ж ще можна віднести, ну, звичайно, стреси, перевтома. На цьому фоні, на фоні стресу взагалі може відбуватися з організмом. Ви навіть не уявляєте, що може відбуватися з організмом на фоні стресу, але так чи інакше це вже значить, що цей стрес стає хронічним. Дистрес, я маю на увазі саме поганий стрес, поганий його вплив. І тут ваша статева система може викидати вам різні вибрики. Але це все треба відловлювати, ці моменти, щоб змогти це змінити. Цікаво, що може навіть вплинути якийсь сильний звук, чи то крик, чи то вибух, чи то там шахед пролетів під час статевого акту, і це теж може зафіксуватися отак от невротично у чоловіка в психіці. І наступний раз воно буде відтворюватися, нібито, а раптом це знову повториться, і все, і статева функція гальмується, да, бо ерекція – це рефлекс, і він буде гальмуватися через якісь зовнішні чинники, які будуть впливати на чоловіка. І все, і нібито головою ти розумієш, та що все нормально, все окей, я в безпеці, все добре, партнерка там не любить, але воно все одно в голові вже відбувається. А ще що, які ще причини? Банально через різницю, ні, давайте так, спочатку презерватив, по-перше, може впливати на зниження ерекції, надягання презервативу. От таке буває, да. Ну, тут теж розслаблятися, да? От якби це було так легко, а візьми, розслабся та не бери в голову, все нормально. Ми далі поговоримо про те, а як розслаблятися, що взагалі робити. От, потім систематичне переривання статевого акту з метою запобігання вагітності, так, це теж може впливати. Та і страх, в принципі, заразитися венеричною хворобою теж може впливати. Тобто оці взагалі страхи, страхів дуже багато. Страх отримати сексуальну невдачу. Це взагалі є як окремий такий синдром, він називається СТОСН, синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, коли насправді, да, фізично чоловік абсолютно здоровий, все у нього добре, Але от знову ж таки відбувся якийсь такий момент десь там в минулому, що зафіксувалося у ньому цей негативна неспроможність, і тепер він це очікує, що воно знову не вийде. А тут ми знову в це коло потрапляємо: очікування, тривожність, неможливість розслабитися, от вам і маємо. І також може бути таке, що, наприклад, спосіб мастурбації чоловіка, він відрізняється від тих відчуттів, які він отримує при статевому акті, так, при проникненні в піхву, і вони будуть не такі сильні, можливо, і теж ерекція буде спадати. Це все теж коригується за допомогою певних вправ, за допомогою терапії, але з цим всім треба працювати. Тобто саме воно так не пройде, і так чи інакше воно впливає на якість життя. Так, ну і далі поговоримо про те, а що робити взагалі, в принципі, щоб якомога далі відтягнути так, проблеми з ерекцією. Бо так чи інакше ми всі старіємо. Наш організм зношується, але все одно ми можемо допомагати собі підтримувати здоровий спосіб життя, звичайно, звертати увагу на свій режим. Це, знаєте, такі банальні речі, про які дуже багато людей говорять, але, <laughs> як виявляється, не дуже багато людей роблять. От, бо якось так цікаво виявляється, що, наприклад, вже в 30 там, з гаком у людини купа проблем просто, причому хронічні проблеми з серцем, проблеми з ЖКТ, проблеми, не знаю, з тиском. І це так, о Боже, що взагалі відбувається, хоча навпаки, як мені здається, зараз набагато більше існує варіантів для того, щоб жити якісно, класно і здорово. І ну, це все від людини залежить, так? Це все в ваших руках, користуйтеся цим. Але, ну, це ж таки, да, знаєте, людська природа. Ой, краще полежати, поїсти, відпочити, воно якось саме. І взагалі це ж треба виробляти оцю звичку, так, піклуватися про себе. Ну ладно, а то ми відходимо від ерекції, да? Поки я вам оце розказую про здоровий спосіб життя, ерекція так все падає, падає, падає. От. Так, значить, ну, звичайно, спочатку ми, щоб превентивні міри – це підтримка здорового способу життя. Так, це якісь мінімальні вправи, харчування, зниження алкоголю, так, паління, ну ось оце все. Якщо ви не знаєте, з чого почати, як це робити, Боже, у вас є Google, <laughs> Боже, у вас є інтернет, де ви можете знайти все, гуглите, як вести здоровий спосіб життя. Все, вам там буде готова інструкція до харчування, розписаного просто по дням і безкоштовно абсолютно. Ну, а якщо, типу, ви хочете, найміть собі там тренера, дієтолога і так далі. Сексолога. Так, що ще? Ну, звичайно, вік, так, враховування свого віку. І, наприклад, от цікаво, що в минулому люди після 40, я кажу про українське суспільство, от знаєте, як їх там називали? Дід і баба. Угу. От здавалося б, я от сижу, мені зараз 35, я така думаю, так, ще якихось там 5 років і все. Ну, от так от. Але це було раніше, так? І там навіть сміялися, коли да, там дід, ой, що, де там дід? А він на бабу скочив. Та куди ж вже там, уже ж скільки можна, да, вже пора і про вік подумати. Тобто, от бачите, така різниця буквально там пару поколінь назад, так, тобто в 40 років, от вже було таке відношення. Тому не дивно, що з віком наші статеві функції, вони гаснуть. Бо дітей вже ми мали б народити, <laughs> виховати, да, і тепер вже можна відпочивати або піклуватися про них. Так? Але, тим не менш, зараз наше життя, воно довше, і ми можемо його робити якісніше, у нас більш розвинена медицина стає, тому, в принципі, і в 50 можна там і дітей народжувати. Наприклад, Камерон Діас щось і там 51 чи скільки, другу дитину народила, а першу, не думайте, не в 20, а в 47 чи 48. І це не про те, що ой, куди вона вже, куди їй, да, бо вже там старість 50. Ні, насправді зараз 50 років людина виглядає досить таки молодо і впевнено, бо знову ж таки змінюються умови, змінюється продовжуваність, змінюється якість. Але тим не менш, статева функція, вона втомлюється. І так само, як у жінок, у них зменшується кількість яйцеклітин і, в принципі, якість, ну, це можна сказати в цілому, звичайно, не про кожну людину, да, це все, тобто треба дивитись суб'єктивно, але в цілому кількість яйцеклітин знижується і сила ерекції падає. От таке життя, мої любі.
Тому треба це враховувати і приймати. От. Але, тим не менш, можна ж підтримувати те, що є, і намагатися його покращувати. Да? Це ми знову повертаємося куди? В спосіб життя. Що ще? Звісно ж, робота з емоціями. Робота з емоціями, проговорення, діалог, комунікація з партнеркою, так? В тому числі і сексуальна комунікація, підтримка партнерки, так? Якщо вже проблема сталася, дуже обережно слід підбирати слова, бо дуже це така тема чутлива для чоловіка. От, тому тут тільки парна робота, партнерська робота, підтримка, довіра, безпека. Тобто оці всі такі базові речі, вони мають бути такі дуже стійкі в стосунках, щоб можна було з цим впоратись. Ще що можна додати, ну, звичайно, робота з самооцінкою самого чоловіка з його проблемами, так, чи то в особистому житті, чи то на роботі, вирішування стресових ситуацій, правильне проходження стресових ситуацій, це дуже важливо. І можна ще сюди додати такі вправи тренування м'язів тазового дна, але знову ж таки спочатку варто виключити фізичні проблеми, тобто пройти чекінг у лікаря, звернутися до уролога, поздавати банальну кров, сечу, здати гормони, поговорити зі своїм лікарем, щоб він вам дав дозвіл на те, що з вами все окей, все добре на фізичному плані, займайтеся, тренуйтеся, робіть, що хочете. От, і з приводу цих вправ, як вони робляться, ну от коли чоловік іде помочитися і виштовхує з сечового міхура останні крапельки, от при цьому у нього відбувається скорочення м'язів тазового дна. Чоловік відчуває скорочення м'язів, оце м'язів промежини, так, між анальним отвором і пенісом з яєчками. Ось це воно. Тобто ви скоротили, потримали там 2-3 секунди, розслабили. Ще раз скоротили, потримали, розслабили. Так, десь раз 8-10 зробіть, пару раз на день. Потім можна буде це подовжити, наприклад, до 5 секунд. Так, 5 секунд ви напружуєте, скорочуєте м'язи і 5 секунд розслаблюєте. Але знову ж таки тут без крайнощів, да, щоб у вас очі на лоба не вилазили, коли ви це робите. Так, і наостанок не можу не зачепити таку важливу профілактичну роботу, як бібліотерапія. І ні, це не про релігію, а бібліотерапія – це, в принципі, про читання книжок, про читання, вивчення інформації, яка стосується, ну, в даному випадку, статевої гігієни.
про взагалі психогігієну нашого життя, про те, яка має бути норма стосовно ваших показників, враховуючи ваш вік, враховуючи ваш стан здоров'я, що для вас є окей, а де просто недосяжна для вас висота. І це треба дуже враховувати, бо хочеться, щоб так, як було в 20, а воно, на жаль, ну просто неможливо. І коли ви читаєте статтю, що бачите якесь відео, ой, да, досягніть ерекції, як в 20, або ваш член стоятиме, як ніколи не стояв в житті, то треба все одно розуміти свої індивідуальні параметри, чи воно вам, наскільки воно у вас, та, відобразиться. Можливо, на 70% від того всього класного. Так, бо так чи інакше, так, якщо раніше ерекція, як взагалі ерекція знижується з віком, якщо там, да, беремо в 20 років, ерекція сильна, вона швидко досягається і вона швидко відновлюється. Да, тобто статевий акт закінчився, проходить там пару хвилин, якась кількість часу, і пеніс знову може, да, встати, тобто знову ерекція можлива. То вже з віком ерекції може бути складніше досягти, вона може бути така слабша, не так довго тривати, і після закінчення статевого акту може бути складніше досягти повторної ерекції, а можливо і неможливо досягти повторної ерекції, наприклад, в той же самий день. Але це не значить, що у вас якась проблема. Це просто, можливо, через те, що у вас вже вік такий. Да. Отак. Тому яке резюме після сьогоднішнього відео, про яке, господи, все, вже заговорююсь. Яке резюме? Так чи інакше, з цією проблемою може стикнутися кожен чоловік. І рано чи пізно, нехай краще пізно, все одно ерекція буде погіршуватися, бо ніхто з нас не вічний. От. Але, тим не менш, у нас в руках купа можливостей, як мінімум, підтримувати свій здоровий спосіб життя, піклуватися про себе, піклуватися про своє тіло, про свої емоції, про свої думки. Так, це все дуже важливі моменти, такі секрети, <laughs> які просто у вас, знаєте, так, перед очима є, аби ви робили, аби користалися. Бо можна знати, але що то за знання без практики? Тому практикуйтеся, пробуйте, змінюйте свої звички, змінюйте своє життя найкраще і будьте щасливі, і, звісно, нехай у вас стоїть. Всім па-па!